Завищені сподівання на контрнаступ, тому що насправді тут треба більш тверезо дивитися на ситуацію, на що ми можемо бути спроможні. Це може бути кілометр, 10, 20, 50. Це буде залежати від Збройних сил України, звичайно. Пане Ігоре.
Що я можу сказати? Генії комунікації. Я десь так приблизно можу назвати наших керманичів в цьому контексті. Я в себе на YouTube-каналі Lapin FROM UKRAINE достеменно розбирав ці тези, але коротко можу сказати так. Перше, спочатку вони піднімають планку завищених очікувань. Потім вони через телемарафони починають наганяти інформаційного шуму, що скоро контрнаступ, ми всіх порвем і так далі. В результаті цього, що відбувається? Росіянці готуються до захисту від нашого контрнаступу. І фактор, так би мовити, неочікуваності, він знівельовується нашими телемарафонами. Після того, як це вже все відбулося, як вже відбулося завищене очікування, потім виходить президент і Резніков, даючи інтерв'ю різним, наголошую, закордонним виданням, починають розповідати: ой, ну не все так однозначно, що все-таки, то ж все-таки ж війна, і щось сильно Захід забагато очікує, що в Заходу сформувалося якесь незрозуміле завищене очікування. А те, що в наших людей сформувалось за рахунок телемарафонів і того всього щоденного контрнаступ, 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 контрнаступ. І всі це обговорюють. Це ж все ж іде подача обговорення не від вас, не від мене, а від центральних керманичів, ну, керманичів нашої держави. Звідки Захід взяв, що ми йдемо в контрнаступ? Ну, перше, фраза Залужного про те, що, хлопці, для того, щоб зробити якийсь контрнаступ, от, наприклад, дойти до моря, мені треба 300 танків, там 500 БМП, то, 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 то. Ну, якби то сформував запит на озброєння для того, щоб зробити якісь дії. Західні партнери посиділи, Рамштайн 9, Рамштайн 10, почали щось нам давати, да, там 11 зараз і так далі. Тобто, ну, і треба було би позакривати би пельки. А так тепер виходить, що? Я вам поясню з точки зору, можливо, колега добавить вже з точки зору політтехнології, але коли формується завищене очікування, потім, якщо щось не виходить, вони ж нам, воякам, почнуть накидати, що ми не так воювали. Ну, той же самий полковник Червінський, ну не так він робив операцію, ну от просто не так робили те, що треба було робити. А після цього, а раз не виходить, ну то будьте любезні, народ України, раз нас не виходить, ми не досягли успіху, давайте тепер будемо вести перемовини. Отаким чином і формується суспільна думка, підготовка населення до сприйняття тих чи інших перемовних процесів, яких ще в принципі нема, але вони вже собі на умі. В цьому контексті, ну, негодяї.
Більше по-другому назвати їх не можу, бо саме вони сформували це завищене очікування і в нашого народу, і в західних партнерів. Коли Петр Павел говорив, що в Україні буде, ну так мовити, один шанс. Один шанс на щось велике. Чому? Виходячи з тої кількості зброї, яку він аналізує, скільки ми її получили. Але знову ж таки, контрнаступ в контексті чого? Зайти в Донецьк – це одна історія, зайти в Крим – це інша історія, дойти до Мелітополя – ну це третя історія. Ну, Залужний не казав, що ми підемо в Крим. Нам виходить пророк Буданов і каже, та, ну, в нас в травні має бути вже день перемоги, ми в травні закінчимо війну. Потім виходить інший рожевий поні, пророк Подоляк, і починає розповідати з точки зору політтехнолога Банкової, третього радника другого кабінету, шостого поверху, сьомого коридору справа, починає розповідати про те, що, ви знаєте, що ми все-таки в Ялті, напевно, будемо давати вже інтерв'ю влітку. Це все формування тих завищених очікувань через медіамарафон, через телемарафон, перепрошую. Так от, в цьому контексті, крім слова «негодяї», я навіть не негідники, негідники – це українське літературне слово, а це негодяї. Дивіться, ну, от правильне запитання, а хто ж підняв цей рівень сподівань? І вони ж самі його і підняли, а тепер розуміють іншу реалію, тому що інша реалія – це дані розвідки, та, дані контррозвідки. А реалія така, що під час повномасштабного вторгнення в лютому місяці росіянська армія налічувала 175 тисяч, потім друга хвиля десь ще плюс 90, ну 250 тисяч. А сьогодні на території України зосереджено близько 400. Тобто їх сьогодні більше, ніж було в перші дні вторгнення. То який був переляк, згадайте, в перші дні вторгнення, і подивіться, як сьогодні влада розслабилась. Ну, от я кажу, як є. Далі. Другий момент. Окрім того, що тут 400 тисяч, близько 400 тисяч, як то кажуть, голів тої рашистської наволочі, нам же ж розповідали про снарядний голод росіянців. А я казав, поїдьте в Бахмут і скажіть хлопцям, що в росіянців снарядний голод. От ви поїдьте і їм це скажіть. То ще можуть і по морді дати. Тому що ніякого снарядного голоду нема. Потім нам розповідали, давайте ми будемо рахувати, скільки в росіянців залишилось ракет. І давай там всі рахувати. Ой, вже 1000 використали, 2000. Та в них ще їх є багато-багато. А таких як Х-22, то ще більше, ніж вони використали в десятки разів. Тому до чого я це все веду? Тобто невігластво породжує оманливі очікування людей. А це було як невігластво. А тепер сьогодні вони вже розуміють, що контрнаступ, що ну, будь-який наступ, як би там не було, будь-які атакувальні дії – це колосальні жертви. І коли, якби ми планували би десь в якомусь вузькому місці зайти, то це було б набагато гірше. Нам треба широким фронтом заходити, бо в нас немає панування в небі. А якщо ми зайдемо вузьким фронтом, то нас авіація росіянська буде матлошити. І це теж потрібно робити. А коли широкий фронт, коли динамічний фронт, то дуже багато рухів. Тому І сам по собі наступ, він же ж не робиться за тиждень, <laughs> чи за два, чи за три. Активна фаза, як мінімум, іде, ну, місяць, а ще потім місяців два іде, як то кажуть, ну, отголоски формування нових ліній рубежів і так далі. Давайте пригадаємо Харківську операцію, ну, звільнення Харківщини. Всі ж готувалися йти на Херсон, росіянці готувалися, що ми йдемо на Херсон. Ми пішли, вдарили по Харкову. І це добре, була спрацьована, і навіть президент Зеленський сказав, що йдемо на Херсон. Навіть Ігор Лапін повірив, що, ну, що вже зовсім геть, ну, вже, хто ще не знає, що ми йдемо на Херсон? Ну, вже всі знають. От. А насправді пішли в іншому напрямку. І це було добре. А зараз що говорять? Ну, в нас зараз всі говорять одне й те саме, всі говорять один напрямок, починаючи від президента і закінчуючи всіма остальними. Тому вони сказали сьогодні в газеті «Вашингтон Пост», що завищене очікування, бо самі ж його і накрутили. Західні партнери, дивлячись, як ми готуємось до війни, як ми риємо окопи, а в лапках, як ми замість 122-го калібру купуємо асфальт, то вони того і вважали, що ми довше і не вистоїмо.
Сприймає.
А вистояли ми не завдяки діям влади, а всупереч діям влади і завдяки отим підрозділам, тим добровольцям, ті, які з коліс просто вступали в бій і супротиву нашого народу. От і все. Тому вони зараз бачать, що ми дійсно можемо воювати. Ще раз наголошую, ми тих 72 години, як то кажуть, перших, ми вистояли не завдяки, а всупереч тому, що робила влада при підготовці до війни. Я вже не буду зараз говорити про там шашлики і так далі. Тобто, далі, ви ж згадайте, що сказали ті ж самі великі провідці, рожеві поні, Олексій, прости господи, Арестович і так далі. В росіянців потенціалу на 3 тижні максимум і так далі. Я так казав, бо це вдохновляло наш народ супротивлятися. Розумієте? Тобто, коли ти дав штангу в своїх прогнозах, то починаєш випетльовувати вже якісь такі реверанси говорити, що нібито завдяки тезам про те, що в Росії осталося тільки 3 тижні, то саме завдяки цьому героїзм народу возрос, і ми тут от розбили росіянців під Києвом і так далі, і так далі. Ну, так само і зараз вони починають ту саму риторику робити. Якщо Росія не впаде за тиждень, то Росія впаде тоді. Якщо війна не закінчиться в цьому році, то в 24-му точно, ну якщо щось поміняється, то може ще й в 25-му. Оце рожеві поні.